22 лютого, четвер. Дотримання суботи та четвертої заповіді. Книга Вихід, 20 розділ, 8 вірш, каже: «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». Це практично четверта заповідь, яка говорить нам, що це таке і що ми повинні з цим робити. А інша частина просто пояснювальна. Остання частина заповіді вказує на причини, чому ми повинні дотримуватися її. Ми повинні відпочивати, тому що Бог відпочивав, і зберігати її святою, тому що Він це робив. Знову ж таки, це «пам'ятай день суботній, щоб святити, зберігати його, а не і святи його», як часто цитують. Якщо ми не пам'ятаємо про те, щоб святити його, ми не будемо святити його, коли він прийде до нас. Отже, з чого починається наше дотримання суботи? Коли почав дотримуватися її Адам у всій глибині? Коли минула перша субота? Щойно сонце зайшло в першу суботу, Адам почав згадувати, пам'ятати. Щоб дотримуватися прийдешньої суботи, так само повинні чинити і ми. Тому ми повинні дотримуватися заповіді весь тиждень до п'ятниці, а потім почати дотримуватися і суботи, щоб у суботу ми дотримувалися і заповіді, і суботи. Таким чином, очевидно, що все, що ми робимо протягом тижня, має бути пов'язане з майбутньою суботою. Якщо ми цього не робимо, то часто опиняємося в скрутному становищі, коли в суботу нам доставляють товар або доручають справу чи роботу. Дотримання святої суботи починається одразу ж, коли настає субота. Ми не можемо виконувати свою роботу до самого її початку або настільки відстати від неї, що нам доведеться заповнити п'ятницю роботою і перевищити час суботи, щоб закрити її, а потім святити день. Ми вже осквернили святий час і не можемо після цього виконувати Божі вимоги. Тепер давайте звернемо увагу на інший момент. Ця заповідь не дана, як стверджують люди, через фізичні потреби людини. Фізична природа людини або її потреби взагалі не розглядаються. Розглядається тільки духовна природа людини. Людина має відпочивати тільки тому, що так зробив Бог, а не тому, що її фізична природа потребує цього. Якщо людина працює так багато, що в суботу їй доводиться відпочивати, щоб освіжити своє тіло, то це означає порушувати суботу, а не дотримуватися її свято. Якщо ми підходимо до суботи, здатні говорити про неї з насолодою, тоді ми благословенні і здатні дотримуватися її свято. Цей аргумент говорить про те, що людині потрібен день відпочинку кожні 7 днів, є обманом і заснований на обмані.
У заповіді та її вимогах немає нічого, що стосувалося б фізичних потреб людини. Але якщо припустити, що ми підходимо до суботи належним чином, то як ми повинні дотримуватися її, коли вона настає? У книзі Левит, 23 розділ, 3 вірш, йдеться про те, що цього дня має бути святе скликання, збори народу, тож одним з обов'язків є зібрання для хвали і поклоніння Богові. Бог відпочивав не тому, що був стомлений, тому його фізичні потреби не враховувалися, не враховуються і наші, оскільки ми відпочиваємо тому, що Він відпочиває. Ісая говорить нам про це в розділі 40, 28 вірші. Ніщо з того, що він дає, не може зменшити того, що він повинен дати. Вихід, 31 розділ, 16-17 вірші говорять нам, чому ми повинні відпочивати. Ідея про те, що Бог освіжився, відновився, на івриті означає, що він насолоджувався творінням, яке він створив. І це, звичайно, єдине уявлення про відпочинок, яке ми можемо уявити стосовно Бога. Він дух, і це може бути тільки духовний спокій, і ми відпочиваємо тому, що він відпочиває. Тоді наш спокій має бути духовним, а освіження – відновлення, духовним освіженням і відновленням. Як же нам дотримуватися суботи? Давайте прочитаємо Псалом 92, 2, 5 вірші. «То добре, щоб дякувати Господові, виспівувати імення Твоє, о Всевишній». Вірш 2. «Бо потішив мене Ти, о Господи, вчинком своїм, про діла Твоїх рук я співаю». Вірш 5. Бог насолоджувався своєю роботою, і Давид каже, що ми повинні радіти з тієї ж причини, і ми повинні насолоджуватися нею, бо вона підносить нас, наближаючи до Бога, і дає нам змогу більше дізнатися про Нього, Його доброту і силу. Бог благословив сьомий день, з ним пов'язане таке благословення, якого немає в жодного іншого дня. І коли ми усвідомимо наш обов'язок пам'ятати про його дотримання, ми відчуватимемо цю святість більше, ніж зараз. Астроном Кеплер, коли він відкрив істинний рух і орбіти планет, і вигукнув: «Я мислю слідом за тобою, Боже». Давайте постараємося думати думками Бога, слідуючи за ним, і в такий спосіб щодня відкривати нову красу і велич у Божому творінні, а наш розум, підносячись до нього, наповнюватиметься любов'ю й вдячністю Богові, котрий дає нам змогу зрозуміти його доброту до нас. І тішимось призначеному ним дню, коли ми можемо наблизитися до нього і освіжитися.
Ми всі можемо бути кеплерами у своїй власній сфері, тож давайте робити це. Господь дав нам суботу для того, щоб ми думали Його думками слідом за Ним, захоплювалися Його творчою силою, наближалися до Нього і знаходили в Ньому радість Господа, тішилися в Ньому, тому що ми знаємо Його таким, яким Він є.